Це кущ моєї гортензії Sweet Marshmallow. Отак вона виглядає на 14 травня. Квітки різного кольору. Починає вона квітнути отаким кольором, потім забарвлюється трошки рожевим. І далі оце сама велика квітка, вона має такий колір. Дуже багато квітів, прямо на кожному пагоні. І випускає нові пагони. Тобто тримає, гарно тримає оці суцвіття великі. Ну, сорт мені дуже сподобався. Подивимось ще, в який колір вона зможе перетворитися. Ну, вона повинна змінювати ще пару раз свій колір. Гарна гортензія, шапки великі. Діаметр от этой самої великої шапки я заміряла 20 сантиметрів. Кущ широколисної гортензії Blackcurrant Muffin. От так вона виглядає зараз на 13 травня. Квіти дуже великі. От, квітка на кожному пагоні. Бачите, починає з такого кольору, потім забарвлюється, вже має ось такий колір. Ну, ще буде пару раз вона змінювати колір, подивимось. Поки що дуже скажу, що цікава гортензія, тримає свої квіти, міцні пагони. Квітки, правда, ну, не одного розміру, от є і поменші, а ці, я от дивлюся, вони ще наростають, то будуть ще й більші. О, така гортензія Blackcurrant Muffin. Дуже цікаво.